Вітаю в ефірі програма «Очі за тиждень». Про найважливіші події останніх семи днів дивіться далі. Супровід жестовою мовою виконує моя колега Віра Муць. Сонце світить та не гріє. У Львові почастішали випадки обмороження. Напередодні у Радехівському районі через переохолодження помер шістдесятиоднорічний чоловік. А вихідними до лікарні втрапили двоє безхатьків із Земної води та Рудного. шістдесятидворічного та двадцятилітнього безпритульних шпиталізували з ураженням ніг. Як вберегтися від переохолодження, розпізнати його перші ознаки та що робити, якщо холодову травму таки отримали, дізнавалась Наталія Нечай.
Віталій Кирик до міської лікарні потрапив тиждень тому. З обмороженням ніг, розповідає чоловік, пропрацював понад десять днів. Приглушував біль алкоголем. До медиків звернувся надто пізно, тож довелось ампутувати по півстопи.
Пообрізали то, що мені трошки обморожене, зробили операцію повністю. І полегшило трохи, зараз починає заживати. З тими п'янками таке і обморозив собі ноги. І, і по лікарню не поїхав вчасно, треба було вчасно поїхати.
На вчасному зверненні наполягають і лікарі. Та найважливіше – надати першу допомогу. Ми поцікавились у львів'ян, чи знають вони, що робити за перших ознак холодової травми.
Напевно, відігріти, але не раптово, а поступово. Збільшувати температуру.
Нужно защищать кожу кремами.
Горілку пити.
Навпаки, спиртне в таких випадках вживати категорично заборонено. Найчастіше пацієнти з діагнозом обмороження потрапляють до лікарень саме у стані алкогольного сп'яніння. У дурмані постраждалі не відчувають біль.
Категорично заборонено вживати алкоголь, адже він надає лише е, візуальну е, ефект тепла. Виходячи на вулицю, де мінусова значна температура, мати на собі металеві прикраси, адже вони будуть сприяти збільшенню витрати тепла.
Також не варто використовувати тісний одяг та взуття. Вони надто сковують рухи та погіршують кровообіг. Та якщо ви відчули перші ознаки обмороження, затерпання, почервоніння чи набряки, зігрійтесь у теплому приміщенні і перебинтуйте травмовані кінцівки.
Нижній шар даєте марлеву пов'язку, тоді ватну пов'язку і зверху зафіксовуєте бинтом.
Якщо ж марлі чи вати під руками немає, можна вкрити руку чи ногу будь-яким несинтетичним матеріалом, навіть шаликом чи кофтинкою, і відразу до медиків. Ваше легке з першого погляду обмороження може бути глибоким ураженням.
Перша, друга ступінь – це в основному, коли тільки шкірні покриви страждають, воно має зворотній процес. Третя, четверта степінь – це вже глибокі відмороження, коли вже шкіра, м'які тканини і кісткові тканини піддаються дії холоду.
Холодову травму важливо виявити вчасно. Якщо не помітити її за дванадцять годин, найімовірніший результат – ампутація. Наталія Нечай, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Вийшла до сусідів на десять хвилин і втратила дитину. дев'ятого січня у селі Муроване на Сокальщині під час пожежі загинула дворічна дівчинка. Повідомлення про займання рятувальники отримали надвечір. Пожежу ліквідували ще до приїзду ДСНСників. У кімнаті на той час перебувало двоє дітей – шестирічний хлопчик та його сестричка. Дівчинку врятувати не вдалося. Вогнеборці поки встановлюють причину загоряння, втім основну шкоду спричинив не вогонь, а сильне задимлення. Саме чадним газом отруїлися діти, поки спали у кімнаті. У квартирі не було електрики, її відімкнули за борги. Мати дітей розповідає, вона вийшла на десять хвилин до сусідів, аби зарядити телефон. У домі була пічка, від якої і могла розпочатися пожежа. ДСНСники розглядають і іншу версію.
Мати залишила в кімнаті, де спали діти, запалену свічку, сама пішла до сусідки. Власне, від свічки зайнявся матрас, що й спричинило пожежу.
Старшого сина мати встигла винести з задимленого приміщення, його відвезли до Червоноградської центральної районної лікарні.
Кажу, Володічка, я йду заберу телефон з зарядки. Добре, мама, тільки довго не будь. Я кажу, десять хвилин я прийду. Я прийшла через десять-п'ятнадцять хвилин, там повно диму і ліжечко горить.
Дитина просто була, знаєте, налякана. А так стан дитини по органах був відносно, вона була, дихала сама, тільки вона була дитина налякана, вона в сажі була.
За фактом відкрили кримінальне провадження за умисне вбивство та злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Покарання передбачає позбавлення волі на термін від десяти років до довічного ув'язнення. На Львівщині перевірять квест-кімнати на пожежну безпеку. В облдержадміністрації формують спеціальну комісію, яка здійснюватиме рейди. До неї, окрім чиновників, мають увійти правоохоронці та ДСНСники. Впродовж тижня фахівці повинні здійснити перші інспекції в ігрових кімнатах та кімнатах страху. Приводом спеціальних перевірок стала трагедія у Польщі, де через пожежу у квест-кімнаті загинуло п'ятеро дівчат-підлітків. Італійська авіакомпанія «Ернест» скасовує два рейси зі Львова. Із двадцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого перевізник припинить польоти до Венеції та одного із аеропортів Мілана – Мальпенса. Керівництво львівського летовища пояснює, усе через низький сезон. Втім, чи поновить італійський лоукостер польоти саме у ці напрямки наразі невідомо. Поки що «Ернест» виконуватиме рейси до Рима, Неаполя та Мілана у аеропорт Бергамо. До слова, послугами цієї авіакомпанії впродовж дві тисячі вісімнадцятого скористалося сто тисяч пасажирів. Не літатиме зі Львова до польського Бидгоща і авіакомпанія «Лот». Причина така ж – низький попит на квитки. Втім, у квітні рейси відновлять. Крижана небезпека над головою. Львів'ян закликають бути обачнішими на тротуарах, адже як тільки стовпчик термометра повзе до гори, на дахах будинків утворюються бурульки.
Льодинки вже встигли завдати травм містянам. До одного з травмпунктів за десять днів нового року звернулося двоє пацієнтів із забоями голови. Минулого сезону постраждалих було більше двох десятків.
Медики невідкладної допомоги наголошують, бурульки можуть спричиняти забої, вивихи, струси мозку та навіть пошкодження черепа. Все залежить від їхнього розміру та висоти, з якої льодинки летять.
В цьому році вже було кілька звернень. Це були два пацієнти, які отримали травми голови. Це були забої, садна.
Про небезпеку знають і містяни. Нарікають хіба що на комунальників, через яких і під ногами слизько, і над головою загроза.
Багато людей можуть постраждати, коли бурулька впаде їм або на голову, або <laughs> просто да, навіть поруч. Багато дітей тут бігає.
Ви знаєте, в мене до комунальних служб взагалі коментар вичерпаний. Досить того, що ти йдеш по слизькій дорозі.
І ніхто їх не контролює, тих служб, немає, немає жалоб від... А вже коли станеться, тоді вже починаються розборки, чому ми не збили, чому воно впало.
Натомість комунальники розповідають, відповідної техніки, аби забирати бурульки без шкоди для людей та автомобілів, не мають. Та й кадрів у ел ка пе бракує, тож поки працюють так, як можуть.
Відповідно, проводиться обхід, збивається, ну, як можемо, так і збиваємо. Досить часто такі випадки бувають, що просто стоїть автомобіль на тротуарі, ми не можемо збити бурульку.
Просять бути обережними містян де ес ен есники.
Коли ви перебуваєте під будинком, слід підняти голову, подивитися, чи немає бурульок. А також, якщо ви бачите застережувальні лінії, огороджувальні, в жодному разі їх не перетинайте.
Особливо обачними радять бути, якщо поряд з вами діти, адже їм льодинки можуть завдати серйозніших травм. Наталія Нечай, Назар Петуляк, програма «Очі».
Львівська родина просить допомогти їхній двадцятичотирирічній доньці побороти рак. У Софії Павлової гострий лімфобластний лейкоз. Цей страшний діагноз їй поставили одразу після весілля ще восени. Відтоді розпочали терміновий збір коштів. Молодій перекладачці вже пожертвували сто тридцять тисяч євро. Втім, для пересадки кісткового мозку потрібно ще сто сімдесят тисяч. Зараз Софія у німецькій університетській клініці Мюнстера. Тамтешні спеціалісти мають досвід у лікуванні такого важкого виду лейкозу, як у львів'янки. І вже триває курс хіміотерапії, аби підготувати жінку до термінової операції п'ятнадцятого січня. Донором погодилась бути рідна сестра хворої, часу обмаль, тож рідні просять відгукнутись на їхню біду і допомогти. Вони певні, у різдвяний час таки трапляються дива, і їхня Софія житиме.
Лейкозів є більше ста видів, а це, власне, з поломкою двадцять другої хромосоми, так звана філадельфійська хромосома. Це дуже тяжкий варіант, який без трансплантації кісткового мозку не має позитивного результату лікування. На даний момент затримка тільки за коштами, які треба внести до чотирнадцятого січня.
Дуже вас прошу. Ага.
Помочи моїй внуці коштами.
Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят чотири тридцять двадцять дев'ять шістнадцять шістдесят два. Отримувач Манько Наталія Ігорівна.
Зробити очікування комфортним у селі Сянки, що на Турківщині, відкрили оновлене приміщення вокзалу, де щоденно обслуговують десятки подорожніх. Станційний комплекс побудували більш ніж сотню років тому, тисяча дев'ятсот п'ятого, і до цього часу майже не ремонтували. Реконструкцію виконали коштом Укрзалізниці.
Маленьке село Сянки розташоване у Карпатах. Тут мешкає майже шістсот людей. На початку двадцятого століття у населеному пункті спорудили залізничну станцію, де обслуговують пасажирські та вантажні потяги.
Тут у нас Сянки колись було дуже розвинуте туристичне село. Тут були будинки відпочинку, там приїжджали різні е, ті туристи, відпочивали і зимою каталися на е, лижах.
Спортом займаються й досі. Поруч з селом розташований реабілітаційний центр, де тренуються паралімпійці з усієї країни. Тож реконструкція станційного комплексу була першочерговим завданням для громади. Для людей з інвалідністю облаштували зручну кімнату для відпочинку та пандуси. Також закупили підйомник.
Я на той уровень до поїзда виїжджаю, пасажири з колясочник виїжджає, пускаємо донизу, ставимо на перон або до машини, яка підійде.
Сюди приїжджає дуже багато спортсменів, спортсменів зі всієї України, і напевно, що ми повинні продемонструвати, що Львівщина є таким місцем, де комфортно займатися спортом, де комфортно відпочивати. Реконструкція цього вокзалу розпочалася у дві тисячі шістнадцятому році, в це було інвестовано понад двадцять мільйонів гривень.
За ці гроші замінили електромережу, оновили обладнання, встелили бруківку та капітально відремонтували два приміщення вокзалу.
За сутку через станцію Сянки як на приміський, так і на пасажирські поїзда обслуговується приблизно десь до ста чоловік. Раніше було некомфортно, бо вокзал був закритий, не було де пасажирам сховатися, треба було на снігу стояти, мерзнути.
Радіють не лише працівники вокзалу, а й мешканці села. Сподіваються, що комфортна станція допоможе залучити більше туристів, аби всі могли приїхати та подивитися на гірську красу.
Всередині комфортно зробили. Оновлення вокзалу – це є вагомий внесок у розвиток нашого села. Укріпили фундамент, утеплили стіни, бачимо криша. Сніг скрив бруківку.
Старий був то старий, а новий то є зовсім не той вигляд. Тут буде дуже багато людей приїжджати до нас до Сянок.
На відкриття оновленої будівлі зібрались мешканці села та держслужбовці. Відкрили вокзал урочисто з богослужінням та вертепом. Наталія Нечай, Богдан Павлечко, програма «Очі».
Кількість сімей, які отримують субсидії на Львівщині, зменшилася вдвічі. Про це на брифінгу повідомила директор департаменту соцзахисту Львівської О Д А Наталія Кузяк. Минулоріч майже чотириста шістдесят тисяч домогосподарств мали знижки на комунальні послуги. Цього опалювального сезону таких залишилось лише двісті тисяч. Зміни пов'язані із новим механізмом призначення субсидій. Їх запровадили ще в жовтні дві тисячі вісімнадцятого. Відтоді право на допомогу уряду мають ті сім'ї, у яких опалювальна площа квартири не перевищує сто двадцять квадратних метрів, особняка двісті метрів. Наталія Кузяк нагадала й про те, що з першого січня цього року стартувала монетизація субсидій. Це означає, що суму знижки нараховуватимуть на спеціальний рахунок споживача у Ощадбанку. Звідти оплату автоматично перераховуватимуть за комунальні послуги, тож користувач самостійно погашатиме лише залишок. Наразі на Львівщині майже п'ятдесят сімей написали заяви на оновлену субсидію.
Цікавим буде те, що ті, хто буде економити свої е, житлово-комунальні послуги і за результатами опалювального періоду зекономить якусь певну суму, то вони в кінці опалювального періоду зможуть готівкою ці кошти собі повернути.
З Японії, Аргентини, Фінляндії, Канади до Львова з п'ятнадцяти країн світу привезли майже сотню мініатюр, зроблених за допомогою офортів. Так званих гравюр на металі, які на папері залишають відтиски. Використовуючи таку технологію, одержимо витвір мистецтва. Таємниці унікального методу на вернісажі вивідала Марина Пітеляк.
Ці роботи з дрібним тисненням краще розглядати через лупу. Тільки так можна угледіти дрібні візерунки, які, якби не скло, можна було б навіть відчути на дотик. Це тому, що зображення не просто намальоване, як зазвичай, а відбито на папір через металеву матрицю. Відтак, аби її виготовити, потрібно максимум витримки і скрупульозності від майстра. Він має бути і художником, і ювеліром в одному обличчі.
Звісно, перші відбитки, вони найчіткіші, матриця теж зношується, але в основному художники цінуються офорти інтагліо тоді, коли є чіткий підпис, зазначення року і чіткий тираж. Тобто, наприклад, коли ви побачите тринадцять з тридцяти п'яти, це означає, що це тринадцята робота з тридцяти п'яти примірників.
Мистецтво глибокого друку виникло з розквітом ювелірної справи. У давнину умільці відтискали візерунок на папері, аби зберегти сам малюнок і повторно вигравіювати його на ювелірному виробі у разі пошкодження прикраси. Художники розповідають, що в наші дні інтагліо, друк, що дозволяє отримати рельєфне зображення, поєднує старовинні прийоми з новітніми технологіями.
Береться металічна пластина, скажімо, мідна, полірується до дзеркального блиску, закривається чорним кислототривким лаком. Просто вона, вона стає чорною. Потім береться голка і програвіровується малюнок. Після тих травлень змивається чорний лак і лишається Повністю протравлений малюнок, але він є глибокий.
Найцікавішим є те, що така витончена графіка передбачає певну кількість примірників. Зазвичай майстри робили не більше, ніж сто однакових мініатюр, бувало й менше десяти. Адже матриця з часом зношувалася, від накладу залежала й ціна. Чим менше штук, тим коштовніша річ. А на виготовлення одного офорту митці, бувало, втрачали й по сім років.
Сама техніка і самі графічні твори своєю і тематикою, і різноманітністю. І я дуже тішуся, що та виставка є у Львові.
Взагалі, дрібна графіка, вона дуже цікава, деталі розглядати.
Наші львівські майстри здивували ще більше, ніж здивували до того. Такі як Білаківський, Денисенко, це просто вишукані роботи.
Прискіпливо роздивитися мініатюрні форми можна до десятого лютого, а таку міжнародну експозицію львів'яни матимуть нагоду в рамках трієнале споглядати раз у три роки. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі».
Вони були володарями нашої планети мільйони років тому. Із зубами розміром як рука людини та хвостами завдовжки з автівку до Львова привезли одну з найбільш видовищних виставок у світі «Живі динозаври». З найбільшими істотами, які будь-коли існували на землі, уже ознайомилося двадцять мільйонів людей у Італії, Угорщині, Греції, Таїланді та Румунії. Сьогодні у парку юрського періоду у серці Львова гуляла і наша Діана Буткевич.
двадцять п'ять велетенських динозаврів з різних періодів – юрського, мезозойського та кремнієвого. Ці рептилії, наче живі, височіють на площі посеред Львова. Доторкнутися до них, засунути руку до пащі, посидіти на динозаврі чи просто подивитися на них найбільше кортить дітям.
Бачиш, як гарно? Він рухається, дивись.
Про кожен експонат можна дізнатися більше. Біля динозаврів розміщені таблички, розміри, місце проживання та коротка історія. Усе детально розписано.
Читаємо. Дуже цікаво написано, стисло, коротко і ясно.
Усі фігури виготовили в Китаї ще декілька років тому. Інженерам-конструкторам допомагали палеонтологи, тож майже усі динозаври відтворені у натуральну величину. Реалістичності додають деталі. Всередині кожного двигун, тож динозаври рухаються, кліпають очима і навіть загрозливо ричать.
Палеонтологи вимірювали об'єм легень з скелету. Як ми бачимо, кожен динозавр в нас має різні розміри, різний тип, довгий, широкий. І, власне, по цих даних відтворювалися приблизні звуки.
Для колекції обирали найцікавіші екземпляри, приміром брахіозавра, найбільшу рептилію розміром з чотирьохповерховий будинок. Його макет зробили не таким великим. Натомість найменших динозаврів-велоцирапторів відтворили такими, які вони були колись.
Ще цікава відомість про велоцирапторів. Вони були найрозумніші динозаври і могли спілкуватися між собою більш розвинутішими звуками, аніж інші динозаври.
Найпопулярніший, звісно, це тиранозавр Рекс. Цей хижак, який важив сім тонн, лякав древніх рептилій, а зараз заворожує відвідувачів виставки. Його інженери відтворили у реальних розмірах. Тож, приміром, за середньостатистичну людину він вищий у сім разів. Діти на виставці його люблять найбільше. Одразу помітно, сюди приходить малеча, яка й справді захоплюється динозаврами.
Я про них багато фільмів дивлюся. У кіні про е, юрський період нова зірка замість тиранозавра вийшла, спинозавр.
І не сумнівається, що вони дійсно існували.
Звичайно, що віримо, правда ми віримо?
Та, та скільки всі кістки взялись тоді? Всіх тих. Е, в Берліні, наприклад, повний <clears throat> скелет стегозавра, якщо я не помиляюсь. Отого от з довгою шиєю.
Побачити доісторичних мешканців нашої планети можна до кінця січня з десятої до двадцять другої години. За екскурс у далеке минуле дорослим доведеться заплатити сто п'ятдесят гривень. Квиток для дітей вартує сто двадцять гривень. Діана Буткевич, Богдан Павлечко, програма «Очі».
Дзвінка коляда не припинялася цього тижня у середмісті Львова навіть попри робочий день, адже вже традиційно саме восьмого січня у місті відзначають свято Вифлеємської зірки. Десятки майстрів спеціально для цієї події виготовляють різнобарвні символи Різдва, а демонструють їх під час ходи звіздарів. Як минуло захоплююче дійство, дивіться далі. Широку площу перед Домініканським собором наповнює сяйво різдвяних зірок. Яскраві і у пастельних тонах, крихітні розміром у понад два метри. Спеціально до свята професіонали і аматори готують свою унікальну віфлеємську зірку.
Вона вже історична.
Вона вже і в Ватикані побувала. Всередині вона повністю дерев'яна і обтягнена тканиною, так зроблена в техніці батику.
У пошуках чогось ексклюзивного тутешні майстри запозичують ідеї у сусідів.
Гуцульська, на Гуцульщині таку робили.
Це є волинська звізда. Насправді це все зашивається папером, тканиною. Коли ставиться свічечка, коли колядники ходять, то відбиває фігури, знаєте, як такий театр тіней.
Втім, головним символом фестивалю обрали саме зірку-берегиню. Умільцям знадобилось два тижні, щоб втілити задум. Її вкрили золотою тканиною, яка символізує сонце та світло. Посередині зобразили тризуб, а на її дванадцяти променях.
У нас де зображення рушника і наших жінок українських, які бережуть наших солдатів, які бережуть наших дітей, які бережуть наших батьків, бережуть всіх нас. Київщина, Волинь, Городенківщина.
Уперше до параду звіздарів доєдналися мешканці Запоріжжя та Волині, а ще іноземні гості із Грузії.
Грузія та Україна завжди друзі, і в нас однакові долі, і в нас один ворог. І тому нам дуже приємно, що ми приєднаємося в такі свята іменно до вас. Цю зірочку ми спеціально робили для Львова.
Сів горобчик на віконце, весело співає, а ви, люди, веселіться, Христос ся рождає.
Повіншували і подалися обходити старовинні вулички Львова. Понад сотню людей із звіздами у руках не налякав ані мороз, ані робочий день.
Ходу традиційно очолили ангели-охоронці, доєднались до звіздарів і народні музики, а вражені туристи ледь встигали зробити світлини у сяйві вифлеємських символів Різдва.
Вони створюють настрій різдвяний, і люди тішаться тим, що вони то все бачать. А для гостей міста тим більше. Вони те, деякі люди взагалі таке перший раз бачать на сході України, такого немає. А Львів, слава Богу, тримає традиції.
Як тобі сподобалась хода звіздарів чи ні?
Так.
А яка тобі зірка найбільше сподобалась?
Чорно.
Чорна? О, бачите?
Христина Величанська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Приємних вихідних. Залишайтесь на Першому західному і на все добре.